Вправа 1032. Постав замість зірочки знак більше, менше або дорівнює, щоб утворилася правильна нерівність або рівність. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні нам тоді потрібно порівняти суму та число мінус 71. Ну, давайте знайдемо, чому дорівнює ця сума зліва. Отже, записуємо мінус 71 додати мінус 19. І це дорівнює. Що ж, обидва числа у нас від'ємні, то записуємо, що сума буде дорівнювати мінус. Модуль мінус 71 це буде 71, додати мінус 19, модуль це буде 19. І це дорівнює тоді мінус 71 додати 19 це буде мінус 90. Записуємо, отже, сума у нас дорівнює мінус 90. Тоді нам потрібно порівняти зліва число мінус 90, а справа потрібно порівняти мінус 71. Ну що ж, число мінус 71 буде правіше, мінус 90 лівіше. То ми кажемо, що мінус 90 у нас менше за мінус 71, бо у двох від'ємних чисел чим більший модуль, тим менше число. Ну гаразд, тоді записуємо, якщо так, то тоді наша сума, записуємо сума мінус 71 додати мінус 19 буде менша за мінус 71. Є? Тобто в першому завданні замість зірочки потрібно поставити знак менше. Переходимо до другого завдання. Мінус 94 додати мінус 47 потрібно порівняти і мінус 139. Ну що ж, знаходимо суму тоді ліворуч записуємо мінус 94 додати мінус 47. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо, що сума у нас буде дорівнювати мінус. Так. Тоді модуль мінус 94 це 94. Додати. Модуль мінус 47 це 47. Ну що ж, це дорівнює мінус. Так, 94, якщо звідси забрати 6, то 94 плюс 6 це буде 100, і додати ще 41 це буде 141. Записуємо тоді, що сума у нас дорівнює мінус 141. Є? Ну що ж, тобто нам потрібно порівняти, зліва буде число мінус 141, а справа мінус 139.
Ну що ж, чим більший модуль числа, тим воно буде у нас далі від нуля, так, зліва, то мінус 141 записуємо менше за мінус 139. Хоч модуль у мінус 139 менший, але саме число буде праворуч, і воно буде більше на цій координатній прямій. Гаразд, то записуємо, що тоді сума у нас менша. Записуємо мінус 94, додати мінус 47, це менше мінус 139. Є? Ну що ж, переходимо до третього завдання. Мінус 87 плюс мінус 13 потрібно порівняти і мінус 100. Ну що ж, знаходимо тоді, чому дорівнює сума зліва. Мінус 87 додати мінус 13. Це дорівнює мінус. Модуль мінус 87 це буде 87. Додати. Модуль мінус 13 це буде 13. Ну що ж, це тоді дорівнює мінус 87 плюс 13 це буде 100. Отже, сума буде дорівнювати мінус 100. Є? Ну що ж, зліва у нас тоді сума мінус 100. І справа у нас мінус 100. То записуємо, що тут замість зірочки потрібно записати знак дорівнює. Тобто сума зліва дорівнює числу справа. Отже, записуємо, що мінус 87 додати мінус 13, це дорівнює мінус 100. Є. Ну і переходимо до останнього четвертого завдання. Суму зліва потрібно порівняти із суму справа. Знаходимо спочатку, чому дорівнює сума зліва мінус 95 додати мінус 13. І це дорівнює обидва числа від'ємні, записуємо мінус. Тоді в дужках у нас модуль мінус 95 буде 95. Додати. Модуль мінус 13 це буде 13. Ну і це дорівнює мінус. 95 плюс 10 це буде 105, плюс 3 це буде 108. Отже, записуємо мінус 108 сума зліва. Тепер знаходимо суму справа, то ми записуємо друга дія. Мінус 87 додати мінус 24. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо тоді як мінус. Модуль мінус 87 це буде 87. Додати. Модуль мінус 24 це буде 24. І це дорівнює мінус. 80 плюс 20 це буде 100, 7 плюс 4 це 11. То записуємо, що це буде мінус 111. Записуємо мінус 111. Є? Ну, гаразд. Тоді зліва число у нас вийшло мінус 108.
Справа у нас вийшло число мінус 111. Є? Ну що ж, як їх порівняти? Чим менший модуль, тим буде більше число, бо обидва ці числа це від'ємні. Ну що ж, тоді виходить, що модуль мінус 108 у нас більше за мінус 111. І ще раз, число мінус 108 буде правіше, ніж мінус 111, тому воно більше. І записуємо тоді, що сума у нас зліва буде більша, мінус 95, додати мінус 13 буде більше за мінус 87, додати мінус 24. Ну що ж, ось таке завдання на додавання та порівняння від'ємних чисел. На цьому вправу завершено.